Всім привіт!
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже.
Ну що, сьогодні огляд фільму «Мадам Павутина». Особисто я не знаю, кому ця трешова назва додає бажання подивитися фільм, але проблема далеко не в назві. Все детально розберемо і, як завжди, поглузуємо. З вами Бойко Дмитро, канал ProfilMovie. Поїхали! Марвел.
А як вам не стидно?
Знімати таке лайно. За деякою інформацією, Дакота Джонс, головна героїня, заявила, що шкодує за зйомку у цьому фільмі.
Хто розкрив секретні дані?
Я намагаюся бути неупередженим, але у даному фільмі це практично неможливо. Отже, початок.
Перуанська Амазонія, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік.
З метою розшукати рідкісного павука.
Дивовижний людина-павук!
Ні, трохи іншого. Молода вагітна дослідниця
Она думала, что это у нее печенка. Она даже сама не подозревала, что она беременна.
Констанція Веб у групі дослідників вивчає павутину за допомогою фотоапарату Нікон.
Подивися ці фотки і скажи, що думаєш.
Mm-mm.
Ні?
Ні.
Спайдермен аж засумував, що у нього такого фотика нема. Поруч із нею знаходиться компаньйон.
Він мій охоронець.
До Кевіна Костнера йому далеченько, судячи з його обхідливості до вагітної на дев'ятому місяці дівчини, яка мокне під дощем без парасольки.
Усе залежить від підготовки і дисципліни.
До речі, спочатку неймовірно вибісило, що вона туди поперлась майже перед пологами.
Я дуже злий,
Але сенс у цьому вчинку все ж таки буде, трохи згодом.
Чудово, побачимось пізніше, гімно.
І поки вона продовжує пошуки, охоронець, якого звати Єзекіїль, порпається у її речах, ну ще гаразд у записках і дитячих малюнках, судячи з абияк намальованої павутини. Але що ти хочеш зрозуміти за хвилину із записів, якщо ти не науковець? Але менше з тим. Так він ще й бере банку, розглядаючи якогось павука. А він тобі нафіга?
Просто маячня.
Вона ж тобі чітко сказала.
Живими їх ще не ловили.
Його увагу привертає Констанція.
Знайшла павучиху.
Лише третя хвилина фільму, а ми маємо вже першу дурню.
Господи, допоможи.
Щоб заволодіти павуком, про якості якого відомо лише з якихось легенд. Єзекіїль убиває двох колег Констанції.
У мене є два заступника.
Чотири з яких.
Невже не легше, нікого не вбиваючи, просто при зручній нагоді вкрасти цього павука? Це ж звичайний членистоногий.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Але ні, йому цього мало. І залишаючись з вагітною і тим самим відповідно беззахисною дослідницею, він стріляє у неї.
Сам на сам. Человек психически больной.
Навіщо? Невже це крайня необхідність? Вона, в свою чергу, теж молодець. До останнього трималася за ту банку з павуком. Під смертельною загрозою. І тут зривається аномальний вітрюган.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Ну, її це побажання вже не стосується, їй вже не пощастило. Він зникає, а вона лежить, помираючи від кулі. Пам'ятаєте вітер секундами раніше? То такого шуму наробили ось ці. Як це вбого все знято? Якісь недоспайдермени,
Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can.
яких загалом і не показали нормально. Все скомкано в комбіновану зйомку, зі зміною кадрів кожну секунду, картинка пришвидшена. Мабуть, щоб пошвидше промотати цю ганьбу. Таке відчуття, що фільм знімався у сімдесятих роках попереднього століття. Але це ще квіточки. Далі буде. Вони забирають дослідницю у якусь барлогу.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба.
Садять на груди ще одного чудо-павука і приймають в неї роди. Десь приблизно протягом хвилини.
По-моєму, це цікаво.
І ще один нюанс. Я, звісно ж, не експерт, але живіт до родів і після ідентичний, жодним чином не зменшився. Дитина вижила, мати ні. Нарешті переключимося в більш сучасний світ.
Стара добра Америка.
А саме,
Нью-Йорк, дві тисячі третій рік.
Тобто минуло тридцять років, і ми з вами бачимо, скажу фразою з останнього дзвоника, як швидко летять роки. І Касандра Веб, врятована дочка, вже доросла дівчина, яка по сюжету працює парамедиком. Очевидно, професія підібрана таким чином, щоб виставити Касандру як головну героїню у ще більш привабливішому світлі.
І Джиммі так вважає.
І відразу з карети швидкої допомоги. До речі, ви колись задумувалися, чому саме карета швидкої допомоги? Бо я щось коней перед автівками даного типу не бачив ніколи.
Це буде дуже важко пояснити.
На чому зупинився? А, так. З карети ми отримуємо ось такий діалог.
Я починаю масаж серця.
Бен, а що ти до цього робив?
Був помічений за не зовсім чистоплотним заняттям.
Їдуть якимись зигзагами, половину часу по зустрічці, автівки не те, що не дають дорогу, а навпаки всіляко перешкоджають руху.
У реальному житті так не буває.
Мало не наїжджає на школярку, яка в щільному потоці машин чомусь катається на скейтборді. Її вже десять раз в Україні оштрафували би.
Oh, Russian Federation. Welcome to Ukraine.
Я мовчу уже за Америку.
Чого ти не в школі?
Я казав віу-віу на!
Ну, може, просто вона туди лише добирається? Судячи з однокласниць, які на неї чекають. Ти, мабуть, забула, що у тебе пацієнт без пульсу. Так що...
Їдь! Давай!
Медикам таке от показувати?
Ну так, ще пообурюйся п'ять хвилин. Все аж надто якось нелогічно, дешево і награно. Прибувають в лікарню.
Добре, що застала вас, поки ви тут. Вона житиме. Хто?
Кінь в пальто.
Ваша пацієнтка.
Тобто ти щойно привезла пацієнта, тобі говорять, що вона буде жити, а ти не розумієш, про кого мова?
Це все через мою хворобу.
Усе так серйозно?
А втрата пам'яті.
Амнезія?
Ні, це зовсім інше. Я нічого не запам'ятовую. Я пам'ятаю, хто я, все про себе знаю. Але після травми я не пам'ятаю подій.
Та ну і оцей фільм. Краще новини глянемо.
Правничий інститут. Сука, блядь, йобаний цей во.
Суми – місто бидла.
Пише пиздюк, якась... Е...
Що?
Неправ...
Так. Теж не дуже ідея. Вертаємось. Давайте розбиратися. Підсумки я провожу завжди у кінці. Але тут виняткова ситуація. Лайняна гра і повний абсурд вимагають від мене цього зараз. Якщо, прочитавши сценарій, ти знала, що тебе у цьому фільмі І доброго з того нічого
змусять робити якусь дурню. не буде, я точно це знаю.
І раніше ти в таких ролях не була.
Не була, так, бо не хочу такою дурнею займатися.
То для чого на цю роль погоджуватися?
Бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися.
А, ну то святе. Йдемо далі. Син врятованої від усієї непорочної душі дарує Касандрі малюнок.
Бачу білі пухнасті хмарки. Не бачиш. Ти бачиш убивство, бачиш кишки, бачиш сім трупів з містечка Чулавіста.
І навіть із цим дитячим малюнком у цієї
нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші
виникає проблема.
Це, знаєш,
Я проведу вас до неї. Ви всі найближчі члени сім'ї.
І що мені з цим робити?
Ми ним підітремо зади.
Поклади в кишеню.
Та це в кишеню навіть і не влізе.
Так, добре, усі все вирішили.
Не всі, я падчерка.
Знайоме лице, десь я тебе бачив.
Хто ви?
Що, Діно? Не впізнаєш рідну матір?
Та це ж головна героїня з фільму «Люблю тебе ненавидіти». Огляд на каналі. Гадала, одягла окуляри і джинсовий комбінезон і різко з двадцятишестирічної в п'ятнадцятирічну школярку перетворилась. Ну, поки що проходимо повз неї. Вона буде трішечки згодом. Ведуть порожні балачки.
Я ідеальна прийомна дитина. І пісяла тільки на дворі.
Я туди не ходив, я ходив під оте дерево, е, щоб воно краще росло.
І ще трішки розмов.
Як її звати? О, усе серйозно.
Чого ви мовчите?
Пощастило їй з тобою.
Пощастило? Із затягнутим тормозом, який на всі її запитання просто сидить і мовчить. Після зміни вона йде додому і в будинку застає невелику суперечку стосовно наявної заборгованості сусідки по орендній платі. За класикою жанру американських фільмів. Це, до речі, ще одна персона, до якої ми іще повернемось. Перша школярка на скейті, друга школярка з лікарні, третя сусідка з її дому.
Я не знаю, до чого ти ведеш.
До того, що на цих швидкоплинних, майже миттєвих зустрічах не було зроблено якогось акценту, і коли всі вони перетнуться в одному місті, власне, я не розумів, хто це такі. Бо попередньо взагалі не звернув на них жодної уваги. Але, можливо, я не надто уважно переглядав цей фільм, чи за рядом інших обставин не помітив, тому не сприймайте мої слова занадто гостро.
Може, деколи по п'янці сказав щось, ну то то не означає, що кожен раз.
И как часто вы пьете?
Кожен день.
В наступну мить нам демонструють черговий виклик на аварію з перевернутою автівкою на мосту, де Касандра падає у тій таки автівці в воду. Ну і замість білого тунеля чи промайнувшого всього життя перед очима, її не кисло так бере.
Наркота там, я чую запах гашиша, курять.
Через три хвилини після зупинки серця напарник повертає її до життя.
Я б сказав, що це майже неможливо.
Ну і нарешті починається активна фаза сну, тобто фільму. Хоча спати під цей фільм, мабуть, корисніше, ніж його переглядати.
Як ти можеш таке казати?
Під час перевірки її стану у неї виникає дежавю. Під час перевірки її стану у неї виникає дежавю.
Чекай, я сатурацію маю перевірити.
І ще раз?
Що ти маєш на увазі?
Мене це обурило.
Що сталося?
Існує надзвичайний фільм з Ніколасом Кейджом «Пророк», де він міг бачити майбутнє до двох хвилин. І відразу кинулося в очі, що подібну ідею взяли за базу у цей фільм. Я вважаю це неправильним, але що ж прирікатися.
Хто я і хто вони?
Але невже не можна вигадати якісь інші здібності?
Одне з двох. Перший варіант.
Як мінімум розвинути героя в фізичному плані, гострий зір, витривалість, сила, швидкість. Будь-які властивості, які відповідають вмінням павуків.
Другий варіант.
Або інтелектуальні.
Що? Таке хортиця. Водка.
Естественно.
До прикладу, багато павуків можуть визначити приближення людини, її вагу і швидкість руху за кілометр. Навіть з позиції назви фільму. Абсолютно нікуди не в'яжеться ця її здібність бачити майбутнє.
Ти знаєш майбутнє?
<laughs> Воно невідомо нікому.
Якось так.
Все. Ідемо далі.
Постарівший Єзекіїль, який став схожий на актора з «День народження буржуя». Олди згадають. Очевидно, налягає на молодильні яблучка. Ну, або з ботексом на ти. Бо за тридцять років
Ти нітрохи не змінився.
навіть на таких деталях не заморочувалися. Додали декілька сивих волосин і все.
Що ви зараз бачите перед собою?
Павука, якого він украв тридцять років тому. Хоча вони живуть близько року, лише деякі із них до двадцяти п'яти. Та і навіщо тримати його у себе, якщо він уже свою функцію виконав, вкусивши тебе, наділивши силами, згодом визначимо якими.
Потерпіть, буде видно.
Кожну ніч йому сняться
погані сни.
Це не сни.
А саме три раніше згаданих дівчини у вбогих костюмах для дитячого святичка у дитсадку.
Блядь, я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.
Що з цим будеш робити?
Я знайду їх перший.
Як саме?
Вже існують технології, які можуть допомогти, якщо знаєш обличчя.
Ну, успіхів тобі. До речі, ось і розкрилися його здібності. Він також бачить майбутнє. Але не на кілька секунд чи хвилин, а значно далі. А ось це вже запозичено у ще одного неймовірного фільму «Екстрасенси», де обидва головні герої бачили майбутнє. Але один із них набагато краще володів цими здібностями. Особисто для мене це трохи брудні прийоми, що поплюжать ті неперевершені два фільми. Касандра тим часом йде на якесь свято. Це не принципово, яке відбувається у колі колег по роботі.
Як життя.
Де хоче бахнути пивка.
Може, хоч пивка даси?
Ну, ти ж знаєш протокол. Не можна пити впродовж доби після смерті.
А де я буду самогонку в Києві шукати?
І буде м'яти банку з-під пепсі, не маючи змоги її відкрити увесь час. Хто-небудь, відкрийте вже їй нарешті цю банку, бо на ці дрібні курйози вже соромно дивитися.
Та все не так погано, як могло бути.
Та вже ж погано. Цю здибанку перериває.
Пожежа у доках.
І всі вже після декілька пляшок пива
Синя, як вот эта стіна.
їдуть на виклик.
Куди ти йдеш, не спиш, не спившись?
Хоча як вони в такому стані будуть надавати кваліфіковану допомогу, залишається незрозумілим. Під час надання допомоги одним потерпівшим якимось чином виявляє наявність ушкоджень у інших, знаходячись за декілька кроків і не оглядаючи травмованого.
Чекай, чекай, живіт перевір.
Це ж є внутрішнє ушкодження.
Ти дуже прониклива.
Більше того, надаючи допомогу іншому потерпілому, робить це без жодного ентузіазму і співчуття. Це ж мало, мабуть, бути якось так.
Не вмирай. Боже мій, не вмирай.
Не смій помирати! Не помирай!
Ну і тут вже я очікував, що хоча б цей травмований, прийшовши до тями, зробить щось на кшталт. Ага, розмріявся, щоб масовка грала краще головних персонажів. Тому все виглядає якось так.
Сер, ви в нормі, усе гаразд. Стан стабільний, можна забирати.
Я не сперечаюсь, це дрібниці, але їх аж надто багато, через що формується загальне сприйняття кінострічки. Часу витрачено багато, тому переформатуємось трішки.
Давно пора.
Тому друга половина фільму буде присвячена більшою мірою сюжету і масштабнішим подіям. Бо якщо і надалі зупинятися на деталях, здорового глузду в яких небагато, то потрібно було б зробити три випуска фільму.
Боже збав.
При цьому усьому замісі, отримуючи порцію повторних видінь, після яких навіть не спробувати наполягти, а просто стояти і дивитися, як вони справджуються.
Ой, Кончіта ти, Світлана Вікторовна, Кончіта.
Кончіта? Да, я Кончіта.
Через що її шеф гине. Єзекіїль розпочинає пошук дівчат, які за видіннями мають його вбити.
Але ці видіння з майбутнього, тож я відмінусувала десять років і ось приблизно, які вони у нас зараз.
Как будет выглядеть ваш сын в сорок лет?
В метро нарешті наша героїня зустрічає раніше згаданих трьох дівчат.
Виходь, виходь швидше. І ти. Я? Так, ти. Або загинеш, якщо залишишся. Ти теж.
Хуй вона пиздить заїбала. Не подобається, з'їбала. Пане водій, зупиніться, та пизда виходить.
Ну, хтось із вас послухав би таку неадекватку, їдучи, скажем, у громадському транспорті? Я ні. А ось вони більш довірливі. З горем пополам йдуть за Касандрою. Більше не через те, що вона володіє мистецтвом переконання, а тому, що за ними гониться Єзекіїль.
Їм загрожує жизнь.
Добре, добре, бачу по очам, що усім вам цікаво побачити головного лиходія в дії.
Глянь.
Добре, тайм-аут. Зупини мотоцикл. Тайм-аут, зупиняйся.
Єзекіїль щойно був у вагоні. Кращий ракурс. Він чомусь босий і самотній, як у пісні Гайтани. І зверніть увагу, що комір досить широко розстібнутий, в руках теж нічого не тримає.
І що?
Пройшло лише двадцять п'ять секунд, і він уже повзе у костюмі з голови до п'ят, який з'явився нізвідки.
Ігноруй це.
Вони тікають на вкраденому авто у ліс, де всі приходять до висновку, що раніше уже перетиналися.
Точно, я теж згадала тебе. Що?
А вона тебе не дуже. Але як не згадати сусідку, через квартиру якої ти щодня проходиш? Чи може із зором щось не те?
Зрение у меня начало падать из-за того, что я вообще родился в России.
Ну хоч останню сама згадала.
Згадала. Ти мене жестом послала.
Вона їх ненадовго залишає, щоб ще раз заглянути у мамин блокнот з павуками.
Три години.
Якщо провести аналогію, то це щось схоже, як без музичної освіти сісти за фортепіано і дивитися просто у ноти.
Чому ти так бридко перекручуєш усі слова?
І ще, щоб приховати вкрадену автівку, вона відриває номерні знаки і залишає їх біля автівки. Добре замітаєш сліди. Тепер тебе не вистежать. А те, що шашка на таксі повністю дублює номерний знак, то то таке, дрібниця. Вдома перевіряє, чи є у неї суперздібності. Дівки, з'ївши все, що у них було,
З'їли, то з'їли.
вирішують піти у
Кафешку. То ходімо туди і поїмо.
Хоча Касандра.
Тут сказали лишатись. Забудь про неї.
Але...
Ти не ти, коли голодний.
Тому вони йдуть. І йдуть вони білим днем, а приходять туди уже ввечері.
Це була довга дорога.
Запам'ятайте цей момент, згодом повернемось.
Там є вишневий пиріг.
Це ти на погляд визначила з такої дистанції?
У них чудовий нюх.
Поки вони там тусуються, їх помічає небайдужий громадянин.
Метті, це...
Шокуюче викрадення дівчат.
Ну все гаразд, наче скажете. Так? Ну, мабуть. Окрім того, що від зникнення дівчат пройшло максимум три години, а редакція уже встигла знайти всю інформацію, надрукувати статтю на першій шпальті,
У нас проблема з шостою сторінкою.
У нас біда з першою. Зникни.
випустити газету і розповсюдити її у продаж. Касандра, повертаючись, звісно, не застає дівчат. Ну ось і той момент, до якого ми мали з вами повернутись. Те, що вони йшли по лісу до кафе аж до темряви, вона долає від сили за хвилини дві. Звідки я це знаю? Бо прийшовши у кафе, де замість того, щоб не привертати зайвої уваги, дівки танцюють на столі. Я тут безсилий, навіть коментувати не буду. Так ось, там грає Брітні Спірс трек «Toxic». Загугливши, вияснив, що довжина його три хвилини тридцять секунд, і він грає десь на половині. Оскільки це було лише її видіння майбутнього, вона повертається до реального часу, до моменту повернення в ліс. Де що? Грає початок цієї ж пісні.
Геній. Елементарно.
Шляхом прокручування альтернативних варіантів майбутнього у себе в голові, вона рятує дівчат.
Дівчата, залазь!
Молодець, і все таке. Але чому він ці варіанти не передбачає? Я маю на увазі Єзекиїля. Хоча теж майбутнє бачить, а бігає за ними майже наздогад. То босий, то в костюмі. Йдемо далі. Залишає школярок на свого напарника, в якого чи то дружина, чи то знайома при надії, і з дня на день уже повинна народити. І тим самим наразити її і її майбутню дитину на небезпеку.
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
А чому ти їх покидаєш?
Бо він не припинить пошуків, а я маю дізнатися, як їх захистити.
Зрозуміло. Ну то може хоч авто зміниш? В напарника, наприклад, позичиш. Бо увесь фільм їздиш на розкоцаній тачці, без номерних знаків та в розшуці.
Ану, прибери свою покоцану тарадайку. Хутко, хутко, хутко.
Та де там? Вона частково на ній їде у Перу, на місце смерті матері, де дізнається.
Що хворіла.
Тому мати і шукала на дев'ятому місяці вагітності павука, щоб плід одужав.
Слухай, якщо хочеш, можеш поплакати. Я поплачу з тобою.
А поки Касандра перебуває у Перу, у будинку її колеги екстрений випадок.
Вже народжуєш? Просто на кухні?
Ну то треба терміново їхати в лікарню.
Усі пристебніть паски.
Хто, бляха, всі? Вагітній пасок не можна пристібати, а дівки взагалі не повинні бути в машині. Чому вони дома не сидять, а поперлися усі у роддом? В мене уже повітря для обурення закінчується. Касандра знову на славнозвісному таксі.
Це якийсь жарт.
Ні. Сценаристи абсолютно серйозно. Їде вслід за дівчатами, де й відбувається
Один останній бій.
у доках, повних вибухівки, де вона не змогла врятувати свого боса. Пам'ятаєте? Дуже дивно, що вибухівку після пожежі так і не забрали. А це, до речі, вхід, який навіть жовтою стрічкою не перев'язали. Бійку коментувати не буду. Мабуть, досить уже дурні на сьогодні. Хоча, ще зацініть букви з вивіски, які при падінні, відповідно і відключені від мережі, все одно продовжують світитися. Знаєте, коли вперше переглядав дану стрічку, читав коментарі під фільмом, і відсоткам двадцятьом сподобався цей фільм. Більше того, дехто взагалі був обурений, як цей фільм може не сподобатись. Я, може, зараз нарвусь на хвилю критики, але я вам заздрю, тим, кому фільм сподобався. Ви наскільки невибагливі і непримхливі до речей, які мають приносити задоволення для очей, що виникає навіть легке здивування. Але так, мабуть, набагато легше жити. Поважаю смак та вибір кожного, але маю і свій власний. У всіх же мого віку був фотоапарат з плівкою, де кадрів з шістнадцять можна було зробити, і не було права на помилку. І як вже сфоткав, так і буде.
Сфоткала? Я відео знімаю. Та Віка, ну що ти таке? Ну та фоткай давай. Сфоткала?
Так ось, таке відчуття, що на фільм виділили лише одну кіноплівку і знімали все з поправкою на дефіцит цієї плівки, наплювавши на логіку, на кіноляпи, на гру акторів та на все взагалі. Ляпів та неточностей скільки, що я був змушений половину пропускати, щоб більш-менш вкластися в адекватний час свого огляду.
Ти якщо брешеш, то кажи людям правду.
Мені було шкода ста гривень двічі у житті. Перший раз на шашличок з рапаном на морі у Коблево. Другий раз на цей фільм. А у мене все. Усім, як завжди, миру. Будьте вічливі, поступайтеся місцем у транспорті. Побачимось!
Пока-пока.
Попутного вітра тобі в сраку.